Всім мої вітання, мої любі друзі. Бачите, яка тут любов. Бачите, яка любов в них. Ага. А кажуть, що коти з псами не ладять, чи пси з котами. А ви подивіться. Видите? <laughs> О. У нас якесь таке мутиться, таке мутиться. Може, буде дощ, не знаю. Та погода якась. А я йду подивлюся до тих своїх індичат, бо ще як пустила зранку, то так ще й не дивилася. Троянди в мене вже розцвітають, бачите? Бачите, як розцвітають мої трояндочки? А такі в пуплінках, подивіться, таких пуплінків має та троянда. І та моя вже розцвітає. Подивіться, яких розочок, яких розочок є. Катайпа пускає на цвіт. О, ви знаєте, я як вам показую, сама зауважую. А як я вам не показую, сама не бачу. Ж не знаю, що то є. Подивіться, все то. Чи то такий дощ був, чи що то таке. Якесь все ніби горить. Ой, піднесла голову до гори, аж в очах потемніло. Угу. Всім мої вітання, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні до вас знов посудою. Знов вийшла з посудою. Вчора була вихідна, а сьогодні, думаю, треба вже щось показувати, працювати. І сьогодні вийшла знов з посудою. Посилочки я переслала. Я вже в тому ролику зняла, сказала, що я посилочки переслала. Надію, що все добре буде. Не знаю, думаю, що все буде добре. Бо я ніби надійно упакувала все. Хіба би, не дай Бог, щось перепутала з адресами, то ви не гнівайтесь, мені віддзвонитесь, чи що там, якщо щось. Я думаю, що ні. Я думаю, що ні, що все там добре буде. Ну, а так зараз давайте приступимо, бо я буду говорити, а час буде йти, і то займе дуже довго часу. Приступимо. Насмажила пончиків, вийшла на двір, думаю, подивлюся, хоч що тут. Треба буде на вечір влити, подивіться, теж пуплінки є. А во, я думала, що нема, подивіться, моментально пуплінки пустила. Ага.
Це ще так ні. Це ще так ні. Ну, а та точно ще ні. Добре, йду я до тої птички. Тут, знаєте, вже повернула, що вам знімала, вже завернула <laughs> у веранду і хочу вам показати, що тут гортензія ця розпускається. Пані Наталя, ваша гортензія тут, бачите, набирає вже на себе такої маси цвіт. Бачите, який? Отак. Бачите, яка красота. Все воно тут дуже гарненько, він влитий, нічого йому тут не бракує. Бачите як? О, тут знову буде пупляночок. От такий, бачите, розпускається такий цвіт. Не знаю, якого кольору. Може, казали мені, що така оранжевого. Ну, це моя. Моя не знаю. Ця не має ніякого, знизу вона там пускає. Бачите, знизу вона пускає, та гортензійка, але вона ще не цвіте, ще не цвіте. Видите, ця не хоче ще цвісти. Ой-ой-ой. А ні, бачите, має пупляночок, о, бачите, я відказую, але то дарма, що я тако відказую на неї. Бачите, треба помити, все помити, лиш коби був дощ, бо все таке не мите. А тут моя, бачите, а тут моя, бачите, який цвіт, така висока, бачите як? І такому вона цвіті буде. О, така. Має скільки? П'ять. П'ять має таких великих бутонів. Таких п'ять великих, ой, як вам показати? Отаких п'ять великих бутонів. Така красотулечка, така красотулечка. Також вона влита. А це я як того року як запхала такий, отакий кущик. І він вже приймився. У мене таких кущиків багато поприймалося. Від того, бачите, вона тут розпускається. А ця немає ще, немає, вже також буде цвісти. Боже, як файно, Боже, як файно, все буде цвісти. Ви знаєте, все буде цвісти. Ну, дуже файно. А тут хочу сказати, що, бачите, це теж буде цвісти, це те, що з Польщі. Я не знаю, воно мокре, але воно щось не дуже. Я, може, коло нього не вмію, щось воно не дуже, не дуже воно хоче у мене рости. Треба, щоб, може, їх пересадити в другий бік. Шкодую, ой, шкодую пересадити, би не пропало. І не знаю, що робити з тою гортензією. О, не знаю. Ну, ця буде, це точно ця буде. І ця буде. А оця вже, певне, що вже не буде. Певне, що воно пропаде, це все. То таке якесь, ну, та земля ніби волога, і то пропало, павутині снує, якесь таке вже, ще не вспієш, вже і обмітаю, ви знаєте, і обмітаю, і ходжу, і коло того. А воно робить своє. А воно робить своє. Качка вийшла пити воду. Ага.
Та з гнізда, але Саша пізніше. Я тої щось навіть не виджу, коли то та виходить. Ну, а єндичка так собі сидить, так сидить упорно на нічим. Ну, а во. А тут нагріє яйці курка взамін. А ну, курка, йди звідси. Йди, курка, звідси. Катастрофа. Іди, кажу. Подивіться, що він робить, подивіться, що він робить. Дивіться. Яке весілля. Яке вчинили вони весілля. Ну, а ти що тут всі грієш? Яйці навіть. Так. Не даш мені слова сказати, йди звідси. Не даш мені слова сказати. Іди, іди, іди. Угу. Видите? Видите, яке весілля зробили? Ага. Ну, я подивлюся, хоч попробую ті яйці. А я, о, знаєте, скажу, о, все калатає вже, все вже калатає. Ну. Ну, калатають яйці, яйці не здібні. Ой, ну, та й яйці та ляпають. Ну, яйці не годяться. Так, ці бовтуни не здалі. Не здалі. Ну, що ти, качка, сидиш, а яйці то не здалі? А ти сидиш, а яйці то не здалі? Ну так. І що ти заглядаєш? А що ти заглядаєш? А яйці то всі не здалі? Ти нанесла, га? Всі яйці, ну так, так. А яйці всі не здалі ти нанесла. І що тепер робити? Ну, та яйці викидати треба, та ще сідай, ще сідай, даким я то ще повикидаю. Га? От ти нанесла яйці чисті, вони чисті, вони всі таляпають, га? Всі таляпають. Ну, кажу вам, дивіться, все одне лишення. Ну, а ті таляпають яйці, я не знаю, коли вона. Ну, а як же ж? О, воно аж ходором ходить. Ну, і все так ходить ходором. Все так не дуже. Ну. Та сідай, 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 але я перевірю ті яйці. Ну, два вже забрала. Я вже два забрала, бо не здалі. Ну, отако, таке сидження, таке сидження. Що ви рещите? Що ви рещите? Га? Ратуйте, бо не вб'є, так? О. Гвалт, гвалт. Верещуть. Гвалт, верещуть. Ага. І єндики аж вибігли. Що? Що ти хочеш?
Несу, дам воду індичатам, але мушу пильнувати, бо він, ой, би на плечі мені не вискочив. Ага. Ой, зараз, зараз. Видите? Видите ті індичата? Я зараз налию водички. Налила, налила, налила. Набрала. Зараз покладу меншим індичатам тим води. Ну, а дала їм водички. А крик, крик, такий, знаєте, пташиний двір. Такий шум, крик в них тут. О, видите, я вам тут ліпше індики покажу. Ой-ой. Того самого більшого індика, що я була не продала, ну, так загубився. Ото він. Бачите, який він? Ото він, його видно зразу. То він. А ті ніби доганяють, є такі, що вже доганяють, але, о, бачите як? Ну, такі во. Надіюсь, що вони повиростають. Видите, два зробилося рябих. Я думала, що один буде рябенький з тих більших, а є два рябих. Із цих менших є рябий. О, які. Видите? Коліжанка нині мені телефонувала, казала, що зарізала індика 10 кілограм. Каже, я хотіла тобі, каже, дзвонити, щоб ти приїхала, помогла мені його розібрати, з ним сі справити. Бо, каже, я чисто гинула, чисто гинула, за ким з ним сі справила. 10 кілограм, ви кажете. Попробуйте в руках втримати. Тако. Ні зарубати його нормально не втримаєш в руках. Тяжко втримати індика, щоб його <laughs> забити. Угу. Так? Тут не знаю, скільки в мене. Я зразу вроді п'ять відмітила, що було, а то індички, але не знаю, буду видіти далі. Воно ще все покаже. Іду на черешню. Знаєте, я так люблю поскубати тих черешень. І йду на черешню. Подивлюся, що там вона, як там вона доходить. Як вона там помало доходить. А я так, знаєте, як то з дитинства ще люблю то скубати. О, видите? Видите як? <laughs> Зараз собі наскубаю. Тако. О. І я вчора навіть син дзвонив, і я кажу до них, вони двоє були вдома. Я кажу: «Діти, я так як з дитинства люблю такі недостиглі їсти. <laughs> Вишні і ті всі черешні, таке во». Угу.
А хто пам'ятає так? Хто так пам'ятає? Лазили по деревах, навіть по чужих городах, лазили в черешні, у грушки, Боже, якесь то таке було. А особливо, ой, чекайте, бо я, вибачте, бо я їм і балакаю. А особливо то було у черешні, знаєте, особливо в черешні. У нас, там, де я жила, жила така жіночка, вона вже давним-давно померла. Але жила в неї. І так більше, знаєте, колись так не дуже було, щоб садили, насаджували черешні, особливо в нас тут. У нас, ну, може, десь було, але там, де я жила, на тій вулиці, то там так не було, знаєте. І ми щось були якісь такі жадні того, а дітей у нас було на одній вулиці 53 дітей. Трошки більші, трошки менші, але я нарахувала 53. Колись так, знаєте, часом лежиш, згадуєш собі. Ну, от таке, то 53. Ну і різного віку вони <laughs> були, ті діти. І ми так лазили, так лазили, так хотіли тих черешень. Старші лізли, бувало, навіть на ті шовковицю, кажуть, на ті морви, потрясуть, натрясуть, нападає в порохи на землю. Ми їмо то все. Як то було? <laughs> Тепер де би діти це їли? Де вони це охочуть? Знаєте, з вами говорю і вже собі згадала то дитинство. Колись же, тепер же ж так ніхто в маячках дітей не ходить, а колись же ходили хлопчики в маячках і полізуть там у маячки, собі маячки в трусики собі чи в шортики позапихають, і там повно за маячки, там понаривають тих черешень. Воно вже та майка з плямами, бо то переважно колись були білі. Ну ж не було так, як тепер то чорного, то усього. Переважно колись були біленькі. А воно яке? А? Угу. І нам дають, а та шовковиця попри дорогу, я вже казала, і в порохах, і ми їмо, не мити, таке, і руки чорні. Але нічого, вижили і здорові, нормальні, не хворіли, нічого. Де такого ми не знали. У мене там за хату є так само черешні. І два хлопчики сусідських прибігло там, а вони якраз ті черешні дійшли. І вони вилізли, ті хлопці. І вони, а я так, знаєте, мені так то цікаво. Ну, я так аж задоволена, що вони туди вилізли на ту черешню. Ну, то мені не шкода того. Але я, знаєте, так як нас ганяли, так і ти я, хлопці, а ви... Отак я так сказала, хлопчики, мені ж там перебило було, я не договорила. А вони, знаєте, навтьоки перескочили. А я вже сміюся і думаю, та там діти верталися назад, і я потім кричала за ними: ходіть, хлопці, назад, це я з вами жартую. Отак було, отак було. Ага.
І тепер більше ніхто не лізе. Знаєте, от ніхто не лізе. Не лакомі сього, не хочуть вони цього. Ти їм став перед них, то воно того не хоче. Ну от не хочуть діти. Не знаю. О, а я вам хочу сказати, я не так люблю клубніку, як люблю черешні. Ну от, черешні люблю. А клубніку не дуже. Не дуже. Але все, знаєте, на любителя. Хто як собі. Хто як собі. Не знаю. Знаєте, не знаю, чи то від цієї сітки, що сітка нема шпаків, чи то їх просто нема, не знаю. Ага. Добре. Добре, йду я, бо я маю смажити ще рибу. Рибу маю смажити. А зараз маю трошки. Той риби нічого не буду робити, лише її так посмажу і все. І все. Але навіть не знаю, чи її смажити в яйці, чи просто в муці, чи нащипати цибульки. І її такий лізон, щоб було яйце, і то, ну, але то карасі, і воно що до того буде годитися, я не знаю, що робити. Всіх вітаю, мої дорогенькі, всіх вітаю. Беру фартушок назад, не знаю, може вже і змащений. Беру назад фартушок, бо буду смажити ту рибу. Пиріжки вже дочці телефонувала, що би приїхала взяти. <laughs> Ще зараз рибу посмажу, не знаю, чи з цибулькою буду, чи так просто на сухо посмажу. І так буде. <laughs> Дивіться, мої дорогенькі, я насмажила тих пончиків. А то скришила цибульку, ну, не знаю, зараз подивлюся. Може, буде до салату, як не буде до риби, не знаю. А тут це з бараболями я таких напекла, насмажила. А це трошки з вишнями. Але ті з бараболями так само вже. А о, ось такі. Отако. Не давала ні чеснику, ні нічого. А зараз приїде дочка, та й собі візьме. А зараз той. А то там буде видно. Угу. Добрі. Ну, а що бути недобрі? Ну, де є пончик недобрий? А це насмажила такі, знаєте, з конфітурами. Вишні, але з кісточкою. Угу. І в нас так кажуть конфітури. Ну, я не знаю, чи так всі кажуть, але колись старі люди так казали. <clears throat> І я так кажу. Бо варення таке без, чи повідло без кісточки, ну то повідло. А це во з кісточкою, то називали конфітури. Якось так. Якось так. Ну, ото що я зробила. Зараз ще рибу посмажу і все.
Так, дивіться, я вам покажу. Я вчора її, бачите, тут є цибулька, і є чесничок, і поперчена, посолена. Все, я її все зробила, поклала її була в холодильник. І тепер зараз, не знаю, певно, що лише муку. Ось так зроблю. Всіх, одна така, що велика, а то такі во маленькі карасики. Отакі во малесенькі карасики. Коротше, я зараз так зроблю. Сковорідку включила і зараз налию олію і буду її смажити. От так буду робити. Так, бачите, рибку я досмажую. Так, на сухо. Я її не їм, це лише чоловік їсть ту рибу. Більше ніхто. Дочка прибігла, пончиків набрала, кажу, бери ще. Ні, ні, а от. Ось переполовинила і тим во. Каже до мене, як хочеш щось наробити, то я беру. Ну, то що наробити? Я і так для того все це роблю, бо ще є вона. Хоч вона не йде на боці, але вона прибіжить, приїде та й собі візьме. Та й все. Того і так. Ще є у мене такий, знаєте, як сказати, стимул ще щось зробити. А якби такого ще не вона, то взагалі. То взагалі. Хоч вона не все бере, вона теж там собі готовить. Вона собі там готовить, але то, що я все щось таке во, і вона приїде, забере. Отак якось. А рибі скільки треба? Рибі багато не треба, риба чуть-чуть і вже все. І вона на всі боки вже посмажена. А чоловік сказав, що навіть буде краще суха. Ну така, без того. Бо я його спитала, яку. Ну ні, таку. Ну добре. Таку, то буде таку. І хвостик підсмажила буде котикам. Добре, добре. Ну от, бачите, рибу я посмажила вже. Все. Тут окремо карасі такі маленькі, а тут цю велику окремо. Вона вже готова. Я попробувала, вона вже готова. І не буду я ніяке яйце, цибулі, все обійде. Ну от, така моя сьогоднішня робота. От. Тут пончики чи пиріжки з тим, з картоплею, а тут рибку і все.
Ну от, я вже на кухні скінчила. Вже, слава Богу, що вже з кухнею я справилась. А сьогодні ще буде ролик з посуду. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». То я всіх запрошую. Переходьте на той другий канал і, надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогі. Всім пока.